Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята.
Доброго ранку.
Любі малята, до нас завітали сьогодні гості. А, а ось хто ви дізнаєтесь, якщо поясните мені, що таке Україна?
Слушай, пожалуйста,
А я вам допоможу.
Гора.
Україна.
Так,
Она. Держава.
давайте я вам допоможу. Отже, Україна – це широкі степи, безкрайні моря, дрімучі ліси, високі гори.
Держава.
Україна – це наші красиві міста і мальовничі села. Україна – це наш відважний і працьовитий український народ. Україна – це славна історія, подвиги мужніх козаків, відважних захисників і захисниць. Україна – це наша співуча й милозвучна мова, народна пісня, мудра казка. Україна – це вишитий рушник і калина під вікном рідної хати. Україна – це наші символи: герб тризуб, синьо-жовтий прапор та гімн. Ось що таке наша Україна. Ви згодні, дітки?
Да. Да.
Так.
Да.
Ми українці, ми гостинний народ і раді гостям. Тож сьогодні ми раді гостям, до нас прийшов Тарасик та Марічка. Ось вони сьогодні у нас ось тут в гостях.
Марічка.
Так. А ну уважно подивіться, що вбрані наші от гості. Подивіться уважно, що вони вбрані.
Аня куди?
Давайте розглянемо, розглянемо вбрання Марічки. Подивіться уважно, що на ній є, дітки? Що є?
Вино.
Віночок, що ще?
Віночки. Триванка.
Намисто. Вишита сорочка як називається?
Губа.
Вишиванка.
Вишиванка. Так, гарний пояс, ще говорять, пасок. Ось спідниця в неї така довга. А ось ця тканина, що зверху, це називається плахта. Плахта. Так.
Да.
Ось. Ось така безрукавочка називається е, корсетка або киритка. Ось така безрукавочка. А на ніжках що в неї, дітки?
Червоні.
Чобітки.
Чобітки.
Так, так, дітки, червоні чобітки. Так, давайте розглянемо, в що одягнений наш Тарасик.
Хлопчик.
Хлопчик, так, ну що він одягнений, що в нього є? Вишита сорочка, як називається?
Вишиванка.
Вишиванка.
Вишиванка, так.
Вишиванка.
Е, широкий пасок у нього. Е, штанці такі широкі, як називаються? Хто знає?
Вишиванка.
Штанці. Шаровари.
Танці.
Танці.
Штанива.
Шаровари ось такі, так. На ніжках у нього,
Дерево.
Чобітки.
так, чоботи, а на голові ось ця шапка називається кучма. Кучма.
Кучу.
Кучма. Так, е, скажіть, будь ласка, як називається ось цей одяг? Як він називається, от що одягнені наші гості? Який він?
Національний одяг.
Молодці, це національний одяг.
Одяг.
Національний український одяг, ще можна сказати, народний. А коли ми одягаємо ось такий от одяг український, національний, коли? Кожен день одягаємо, дітки? Ні.
Нет.
На свята.
Ні. А коли одягаємо? Розкажіть.
Свята. На свята.
На, так, на свята, на якісь урочисті події, так. Ось і сьогодні, бачите, і Марічка, і Тарасик одяглися в такі національні костюми, тому що прийшли до нас в гості. Ось. І святково вбралися. Ще раз подивіться, що спільного і в Марічки в одязі, і в Тарасика. Що в них спільного є?
Вишиванка.
Так, дітки, вишиванка.
Вишиванка.
Вишита сорочка називається вишиванка. Ось. Ось на мені теж вишиванка, ви замітили, так, дітки? Ось дивіться, вишиванка, якщо вишита вручну, то називається ручна вишивка.
Да.
Якщо це вишивали на машині, то машинна вишивка. Ось на мені вишиваночку вишивала мені матуся, то вона вишивала таким способом гладдю. От, ось візеруночок.
Гладь.
А ось дивіться, чоловіча сорочка вишита хрестиком.
Два.
Кожний візеруночок ніби хрестики з ниточок. Так, і, бачите, чоловічі, жіночі відрізняються сорочки. Так. Вишиванка – то є символ України, дітки.
кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Мені дуже приємно одягати от вишиванку на урочисті святкові дні. Дуже приємно. Я горжуся тим, що я українка і можу в такі дні одягнути вишиваночку. Послухайте е, віршик про вишиванку. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. Ось такі гарні слова. Не я написала, це написала поетеса Наталя Май, але я вам хочу сказати, що про вишиванку складено дуже багато віршів, написано дуже багато пісень гарненьких і для дітей, і для дорослих, тому що це гарна дуже річ. Скажіть, будь ласка, у кого з вас є вишиванка?
Меня.
Так, так. А де, а звідки її взяли?
Меня. Меня.
Звідки ви її взяли?
Мама сделала.
Так, де, деяким навіть матуся вишивала.
Мама повышила.
Ну, у вас так, багатьом купили, придбали, так, деяким е, подарували, так, дітки, а деяким навіть бабусі або матусі вишивали, то дуже добре.
Мы купили. А сегодня у моей
Давайте вияснимо, з якої, з якими професіями пов'язана вишиванка. Отже, я називаю е, слова, а ви мені говоріть, з якою професією пов'язані ці слова. Вишиванка, вишивати. То з якою професією пов'язані ці слова?
вышиванка.
Вишивальниця. Є така професія, людина, яка вишиває, називається вишивальниця. Так, шити, голки, нитки. З якою професією пов'язані?
Швачка.
Швачка, молодці, молодці. Так, одяг, показувати, подіум. З якою професією?
Жабу.
Модель. Так, модель е, по, е, по, йде по подіуму, показує різний одяг.
Модель.
Е, розробляти, креслення, модель. З якою професією?
Модельєр. Тож моделі спочатку створює модельєр.
Инженер.
Отже, дітки, національний одяг українців має деякі відмінності в залежності від регіону області. От давайте розглянемо деякі з них. От на півдні, там, де ми живемо, одяг трішечки відрізняється. Ось бачите, український який одяг. Так, в центрі, так, і е, відрізняє, але основні елементи – паски, вишиванки, спідниці, шаровари схожі. Да? Лише от в чоловіка е, що, замість кучми, то картуз такий кашкет. Ось. На Київщині, там, де наша столиця, ось такий одяг національний. Бачите, трішечки відрізняється колорит, колір. Так. Ось. Жінка вже не в віночку, а в хустиночки. Ось. Кожна область додає в національний костюм якісь елементи, які природні для того регіону, дітки. Якщо регіон має лісистість, ось, то в вишиванках даже переважають такі от малюнки зелені, ось, гір. Ось бачите, на, в Запоріжжі, це більш уже південно-східна частина, ось такі кольори переважають. То можна так розглядати. В деяких областях прийнято підперезуватись і чоловікам, і жінкам поясок, яким називається пасок. В деяких він однотонний, в деяких мається отака вишиваночка. У мене, наприклад, поясок ось такий, дітки, це пояс-нитка. Я таким підв'язуюсь. В деяких регіонах прийнято, щоб жінка зав'язувала хустинку вишиту, в деяких є ось такий віночок-нитка, а в деяких є е, е, віночки дуже такі багаті е, квітами і на, навіть плодами.
Потом будем делать.
Так. А зараз у нас творча гра. Давайте е, ваше завдання завершити тематичні віршовані рядки. Отже, я буду починати рядочок, а ви уважно слухайте і намагайтеся його завершити рифмованим словом. Зрозуміло? Уважно слухаємо, я починаю. Наша рідна батьківщина мальовнича.
Україна.
Україна, молодці. В ній ліси, степи та гори, ще й Азовське й Чорне
Море.
море. Українці люди добрі, ще й відважні та хоробрі.
Землі.
Славили на всі віки батьківщину козаки. Наші діточки кмітливі, працьовиті, не ліниві. Україну поважай і люби свій рідний
Ай. Ай.
край. Молодці, молодці. Скажіть, будь ласка, в якому одязі прийшли сьогодні наші гості?
Національний.
В національному українському одязі. Дітки, український національний одяг – це історія нашої країни, це традиції нашого народу і його творчості. А вишиванка – то є на, е, народний оберіг. Тож, дітки, поважаємо народні традиції, бережемо і вивчаємо історію е, свого народу. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.
Да.